Слава Ісусу Христу! Вітаю, друзі, на YouTube-каналі NEBO ON. Підпишіться на Небо і запрошую вас до роздумів над Євангелієм, яке церква приготувала на другу неділю Адвенту. Одним із пророків Адвенту, тих, хто веде нас стежками цього періоду, є Йоан Хреститель. Послухаймо. Тими днями приходить Йоан Хреститель, проповідуючи в юдейській пустелі і кажучи: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Адже це він є тим, про кого говорив пророк Ісая, промовляючи: «Голос волаючого в пустелі: приготуйте дорогу Господню, робіть прямими стежки його». Сам же Йоан мав одяг з верблюжої шерсті і шкіряний пояс довкола своїх стегон. Їжею його була сарана та дикий мед. Тоді виходив до нього Єрусалим і вся Юдея, і вся околиця Йордану, і, визнаючи свої гріхи, були хрещені ним у річці Йордані. А коли він побачив, що багато фарисеїв і садукеїв приходять на хрещення до нього, то казав їм: «Поріддя зміїне, хто підказав вам втікати від майбутнього гніву? Тож принесіть гідний плід покаяння і навіть не думайте казати собі: ми маємо батька Авраама. Бо кажу вам, що Бог може з оцих каменюк пробудити дітей Авраамові. Адже сокира вже лежить біля коріння дерев, тож усяке дерево, яке не приносить доброго плоду, зрубують і вкидуть у вогонь. Отже, я хрещу вас водою на покаяння, а той, хто прийде після мене сильніший за мене, йому я недостойний понести сандалі. Він вас хреститиме Духом Святим і вогнем. У його руці віяльна лопата, і він очистить свій тік та збере свою пшеницю в засіки, а полову спалить невгасимим вогнем». Один із богословів ХХ століття, Ганс Урс фон Бальтазар, говорить про Йоанна Хрестителя, що цей пророк, який вже не належить до Старого Завіту, якби трошки перевищує цей Старий Завіт, і в Новому теж ще сильно не міститься, <laughs> можна так сказати. Є він однією з найбільш впливових і таких драматичних постатей. Саме Йоанну Хрестителю випало бути предтечею першого приходу Господа. Насправді лише Бог міг покликати стати голосом когось, хто зачався з німого батька. Пам'ятаєте, що Захарія онімів після того, як мав видіння в храмі, і це теж є символічний знак. Це означає, що всі пророцтва Старого Завіту вже якби, Старий Завіт якби вже втрачає свій голос. Приходить щось нове. І це відображає німота Захарії. Ну і Бог з цього німого батька, німого тата покликає, виводить когось, хто покликаний стати голосом, волаючим в пустелі.
Слово без голосу не буде почутим, а голос без слова є позбавлений сенсу. Тому голос є для того, щоб нести слово, а словом є Христос, воплочене Слово. Місце, в якому Йоанн проголошував навернення, було обране не випадково. Коли би Йоаннові йшлося про якісь численні натовпи, то міг би проголошувати своє послання, до прикладу, на вулицях Єрусалима або якогось іншого міста Юдеї. Міг би мандрувати з місця на місце, так як багато мандрівних раббі це робило, і таким чином вести якусь проповідницьку діяльність по всій країні. Однак Йоанн керувався іншим переконанням, іншою логікою, і на місце свого проголошення Йоанн обирає ту частину Юдської пустелі, це є східний берег ріки Йордан, яка знаходиться навпроти Єрихону. Ця частина, цей берег, так? Саме там, 1000 років раніше, до Йоанна Хрестителя, приблизно, Ісус Навин перевів народ Ізраїля через ріку Йордан до обіцяної землі. В свідомості ізраїльського народу пустиня є тим місцем, де народ народжується, де стає народом, куди постійно потрібно повертатися, щоб усвідомлювати свою приналежність до завіту, до Творця. І пророк Осія, наприклад, який пророкує незадовго до падіння Самарії і наїзду Асирії на Ізраїль в 8 столітті, він міцно так описує тугу Бога за відносинами з Ізраїлем і відновлення цих стосунків. Власне, пророк Осія говорить, що це буде в пустині, в пустелі. Ось чому я її заманю, її, значить, народ ізраїльський, і заведу її в пустиню, і буду її до серця промовляти. Я дам їй виноградник і звідти й Ахор долину, як надії двері. І вона відповість там так, як за днів своєї молодості, та як вона виходила з єгипетського краю. І станеться того часу слово Господнє, вона буде звати мене мій чоловіче. Вона не буде мене більше звати мій Ваале. Я викину із уст у неї імена Ваалів, їхні імення не будуть згадуватись більше. Цей вибір східного берегу Йордану на місце публічної діяльності віддзеркалює якби ситуацію Ізраїля до входу в землю обіцяну. Йоан Хреститель, він був свідомий тієї кризи, в якій опинився народ, духовної кризи передусім. І ставши на тому боці Йордану, Йоанн наче хотів сказати: ми зламали завіт. Ми недостойні обіцяної землі, ми вже не можемо тут бути. Ми мусимо повернутися до пункту, який відображає нашу духовну сутність. Ми мусимо повернутися туди, тобто признатися, що ми так насправді то ми язичники. Ми мусимо повернутися до цього пункту, який називається «Правда про нас самих».
Тому що, каже Євагрій з Понту, пізнання правди про себе – це початок спасіння. Пізнання того, що я є грішником, є початком спасіння. Признатися до того, що я є грішником, це значить признатися, що я потребую Спасителя. Тому Йоан Хреститель говорить: наверніться, значить метаноете, тобто змініть ваше мислення, передумайте, поміняйте свій спосіб мислення. Но передусім признайтеся, що ви є грішник. Ми недостойні обіцяної землі. Ми ще раз мусимо пережити пустелю, ще раз почути слово і ще раз пройти через ці води очищення, щоб наново повернутися туди, в землю обіцяну. Йоанн так якби в якійсь мірі якби вивів з собою Ізраїль і таким чином звершив дуже важливий пророцький акт. Поставив вибраний народ перед новим переходом в нову обіцяну землю – Небесне Царство. Недостатньо бути дітьми Авраама. <laughs> Потрібно докорінно змінити своє життя. Тут є в єврейському тексті, зрозуміло, що Євангелія написані грецькою мовою, але мислення євангелістів дуже часто є єврейським, і тому є гра слів між словами «діти» і каміння. Каже Йоан Хреститель, що Бог з цих каменюк може зробити дітей Авраама. По-єврейськи це би звучало, що Бог з цих каменів, каменюк, єврейською слово камінь буде абен або ебен, тобто з цих абанім може зробити банім, синів, дітей Авраама. Тобто з цих каменюк абанім може зробити банім для Авраама. Банім Авраама, тобто дітей Авраама. Недостатньо бути дітьми, потрібно докорінно змінити своє життя і в цю нову обіцяну землю, в нову еру спасіння впроваджує вже новий Ісус Навин, Господь, який приходить. Народ, який пішов над Йордан до Йоанна, подібний до того першого покоління пустині, який через слухання слова дозріває до тої епохальної події, до того епохального переходу. Йоанн має місію такого виняткового служіння приготувати і повірити народ для Ісуса, передати якби народ Ісусові, в якійсь мірі передати Месії, який заведе його до Божого Царства, благодать спасіння. Саме в такому світлі спробуємо теж пояснити жест Йоанна Хрестителя. Але перш ніж ми перейдемо до цього жесту, коли Ісус приходить до Йоанна, то це теж є пророцький жест. Ісус є тою землею обіцяною. Він в собі є цим царством. Він є те, що отці церкви називали автобазілея, царством в своїй особі. Переходимо тепер до жесту Йоанна Хрестителя. Якого жесту?
який недостойний розв'язати сандалі Христу. В Старому Завіті існувала така інституція, яка називалася Гоелят або Левірат. Гоель – це був такий найближчий до якогось чоловіка родич, наприклад, брат, або, ну, брат, значить, теж двоюрідний брат міг бути, рідний брат. І цей Гоель мав декілька завдань. По-перше, помститися за кров найближчих. Якщо когось вбили, то звершувати помсту крові мав, власне, отой родич Гоель. Друге, він мав викупити з рабства, якщо би була така потреба. І ще мав одну дуже важливу місію. Після смерті брата чи родича, який не залишив потомства, він мав взяти його дружину і пробудити потомство своєму братові. Це все відбувалося для того, щоб спадщина була в межах одного покоління. І діти, які народжувалися внаслідок цих відносин, вважалися згідно права спадкоємцями померлого чоловіка. Звичай цей був знаний не тільки в Ізраїлі, але теж в Месопотамії, Вавилонії, в інших сусідніх державах. Його виникнення приблизно десь там в часах Хамурабі, ну або в часі до нього наближеному. Дуже яскраво цю інституцію описує книга Рут. Можемо прочитати, там, власне, Вооз є по відношенню до Рути тим родичем, Гоелем. Дослівно Гоель від Гааль значить відкупити. Гоель дослівно відкупитель. Це пов'язано, власне, з однією із функцій викуплення з рабства. В Ісусі Христі ми маємо всі ці три функції. Він помстився дияволові, Він викупив нам з рабства і Він взяв наречену свою церкву, возлюблену свою, і пробудив потомство дітей Божих. Але повернімося до Йоана Хрестителя, бо Йоан Хреститель говорить, що я недостойний розв'язати сандаль, ремінець у сандаля його. Або в інших текстах, я недостойний носити сандалі його. Дуже багато було тлумачень, що, власне, це слуги носили там сандалі або ходили босі і так далі. Думаю, що це не властиві тлумачення, якщо чесно. Хочу вам запропонувати дещо інше і згідне з духом отців церкви, і згідно також з історичним контекстом тих часів. Отже, були випадки, коли особа, яку зобов'язував закон взяти жінку і пробудити її потомство, були такі випадки, що ця особа відмовлялася від цього обов'язку, відмовлялася від своєї місії бути отим Гоелем і відмовлялася виконувати це право. Тоді жінка скаржилася на такого чоловіка і з ним чинила обряд халіца. Халіца називається цей обряд, який описаний в книзі Второзаконня.
В книзі Второзаконня в 25 розділі читаємо наступне. Якщо той чоловік не схоче взяти за себе жінку свого брата, то вона приведе його до брами, то вона піде до брами до старших і скаже: брат мого мужа не хоче зберегти ім'я свого брата в Ізраїлі, він не хоче виконати свого діверського, тобто левіратського обов'язку супроти мене. Тоді старші його міста покличуть його і скажуть йому, що треба. І коли він упреться і скаже: не хочу обрати її собі за жінку, тоді ця жінка приступить до нього перед очима старших, зніме з його ноги сандаль, плюне йому межи очі і голосно об'явить: так обходяться з чоловіком, який не хоче збудувати дому своєму братові, і прозвуть його в Ізраїлі дім босого. Що означають, отже, слова Йоана Хрестителя по відношенню до Ісуса? Отже, я хрещу вас водою на покаяння, а той, хто прийде після мене, сильніший за мене, йому я недостойний понести сандалі. Він вас хреститиме Духом Святим і вогнем. В Євангелії від Луки цей вірш звучить: я вас хрещу водою, але йде сильніший від мене, якому я не гідний розв'язати ремінь від взуття. Той буде вас хрестити Духом Святим і вогнем. Власне, сандалі розв'язували комусь, хто не хотів брати собі за дружину жінку померлого брата. Таким чином, Йоанн говорить, що Ісус не відмовляється від свого зобов'язання Гоеля, від своєї місії відкупителя, що це Він є так насправді справжнім відкупителем. Це дуже важливо зрозуміти, бо дуже багато людей думали, що то Йоанн є Месією. Приходили до нього, він каже: ні, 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 я недостойний розв'язати, йде сильніший за мене. Він не відмовляється від свого народу, він не відмовляється, щоб взяти дружину свою. Залишається зрозуміти, хто є Христовою дружиною, кому він пробуджує ото потомство. На момент публічної діяльності Ісуса Христа, власне, багато людей вважало Йоанна Хрестителя за Месію, за того, хто має прийти до народу Ізраїля і пробудити в ньому нове життя. В Луки 3:15 читаємо. І за того, що люди вижидали Месії, кожен сам у собі розмірковував про Йоанна, чи часом він не Христос, тобто не Месія. Йоанна, перший розділ, читаємо так. Були ж посланці з фарисеїв. Отож спитали його, тобто Йоанна Хрестителя, мовивши до нього: чого ж бо хрестиш, коли єси ні Христос, ані Ілля, ані пророк? Йоанн же йому у відповідь: водою я хрещу. Той же стоїть серед вас, якого ви не знаєте. Він наступить після мене, а я йому не гідний розв'язати ремінця сандаля. Сталося це у Витанії, по той бік Йордану, де Йоанн хрестив. Прийшовши в околиці Филипової Кесарії, Ісус запитує своїх учнів, за кого люди мають Сина чоловічого? Це Матвія, 16 розділ. Ті відповіли, одні за Йоанна Хрестителя, інші за Іллю, ще інші за Єремію або одного з пророків. Бачимо, що в думці народу Йоанн Хреститель міг би бути Месією, тим, до кого належить Ізраїль, як наречена для свого мужа. Можливо, тому перед народом Він якби всяко заперечував це. Тобто він перше, що говорить, наприклад, фарисеям, «Я не Христос». Відразу. І Матей згадує, що до Йоанна приходив весь народ. Приходили до нього Єрусалим, вся Юдея, вся околиця Йорданська. Звернімо увагу, що в цьому праві левірату не просто йдеться про жінку, а йдеться про вдову, про покинуту жінку. Саме такою покинутою, спустошеною вдовою був Ізраїль. Саме образ такого народу представляє, наприклад, пророк Ісая. В 62 розділі читаємо: «Не зватимуть більше тебе покинутою, не зватимуть твою землю полишеною, а зватимуть тебе моя у ній утіха, а твою землю заміжня, бо Господь тебе вподобав, і земля твоя матиме мужа. І як одружується хлопець з дівчиною, так твій будівничий одружується з тобою. Як молодий радіє молодою, так Бог твій радітиме тобою». Тому своїм жестом смирення Йоан Хреститель визнає, що він не Месія і не має права претендувати на Ізраїль. Предтеча признає Ісусу це право відкупителя, того, хто є справжнім чоловіком для покинутого народу. І це додаткове підтвердження, вірніше, додаткове підтвердження цієї правди можемо знайти ще в одному тексті в Євангелія. Прийшли вони до Йоанна і кажуть йому: «Учителю, отой, що був із тобою по той бік Йордану, і про нього свідчив ти, он він хрестить, і усі йдуть до нього». Йоанн же у відповідь промовив: «Не може людина щось приймати, коли не дано воно їй із неба. Самі ж свідчите мені, що я казав не Христос, я лише послано мене поперед нього. У кого молода, той і молодий. Дружба ж молодого, тобто приятель молодого, що стоїть та слухає, вельми на голос молодого радіє. Отака і моя радість, що оце сповнилося. Йому треба рости, мені ж маліти». Бачите, Йоанн називає себе дружбою молодого. А до обов'язку дружби належали різні приготування, наприклад, церемонія весільна, щоб вона відбулася якнайкраще, то, власне, цим всім займався дружба молодого, приятель, приятелі, шожбін. Напередодні весілля він був посланцем молодого в дім нареченої. Звичайно, такий свідок, такий помічник, приятель молодого, він був в центрі уваги до моменту, аж появляється молодий. Було би дивно, як <laughs> появляється молодий, а дружба далі є в центрі. Ні. Коли появляється молодий, возлюблений, наречений, то він є вже в тіні. І так само Йоан Хреститель. Христос виходить на сцену подій, і Йоан Хреститель маліє. Йому треба зростати, мені маліти. На закінчення цих роздумів звернімося до отців церкви. Один із них, Хроматій з Аквілеї, якого можна назвати таким родоначальником академічного душпастерства, пояснює так слова Йоана Хрестителя. Тепер ми повинні звернутися до того, що означає взуття в духовному сенсі, сандалі в духовному сенсі. Ми знаємо, що Мойсею було колись сказано: «Не наближайся сюди, скинь взуття з твоїх ніг, місце бо, що на ньому стоїш, земля свята». Подібно було сказано Ісусу Навину: «Скинь взуття з твоїх ніг». В тому, що Господь наказує зняти сандалі з ніг, ми бачимо образ майбутньої істини. Адже в законі сказано, що якщо хтось не захоче після смерті брата взяти за дружину його жінку, нехай зніме взуття, щоби інший жених успадкував його право. Цей визначений законом припис ми бачимо звершеним в Христі Ісусі, котрий є істинним нареченим церкви. Тому, так як ні Мойсей не міг бути нареченим церкви, ні вождь народу Ісус Навин, їм не випадково було сказано зняти із своїх ніг сандалі, тому що вони очікували грядущого, законного нареченого церкви, Христа, про якого Йоанн говорить: у кого молода, той і молодий. Він признає себе недостойним нести і зняти його взуття. Бог любить тебе, Бог є твоїм нареченим, Бог є твоїм возлюбленим, Бог є возлюбленим церкви. І сьогодні, в цей день, в світлі цього слова, ти також можеш сказати: Господи, хочу до Тебе належати, хочу бути Твоїм цілковито. Хочу відповісти Тобі на цей акт любові. До наступних зустрічей. Побачимося невдовзі.